Тарасе, от підведемо таку риску, так, того, що ви сказали, трьох сценаріїв, чому окупанти це зробили. Перше, це вони відступають, а вони хочуть ем, приховати те, що відбувається в Білгородській області. І третє – це проблеми з Китаєм. Я хочу, щоб ми кожен пункт ще раз проаналізували. Давайте почнемо із питання, що, можливо, вони відступають. Так? Справді, така думка є, і я думаю, що багато експертів погодиться, що вони бояться контрнаступу. І, можливо, навіть зрозуміли, що це місце, де Херсонська область, це місце контрнаступу, вони вирішили втікати звідти і затопили все. І правобережну Херсонщину, і лівобережну Херсонщину, так? Звісно, такий сценарій можливий, так? Але ми ж тоді розуміємо, що вони не думають взагалі ні про що, навіть про Крим, тому що і Крим залишається без води, тобто навіть їхні окупов... ті окуповані території, які вони взагалі не збиралися віддавати, так, і відступати, ми розуміємо, що і звідти вони будуть йти. А от щодо Криму хочу у вас запитати, що тоді, якщо справді Крим не отримує воду?
Ну, дивіться, правий берег вони не затоплять, тому що він вище за лівий. Якраз лівобережжя більше постраждає. Крим не постраждає, на жаль, тому що вони все ж таки наповнили водосховище, вони встигли це зробити. Ну, Крим же якось жив вісім років, ну і далі там проживе. Тут питання не в Криму, тут двадцять п'яте питання по Криму, хоча питання стійкості Кримського мосту вже зараз повинно вирішуватись. Прямо зараз, для того, щоб у них не було ніяких ілюзій. А, тому а, в даному випадку а, вони намагаються убезпечити себе від форсування Дніпра в Херсонській області, тому що, скоріше за все, вони розглядали такий сценарій, і намагаються поки що от скоротити фронт, це от Херсонська, оця а, Запорізька та Донецька області, де вони побудували великі укріплення. А тому що в Херсонській, якщо ви побачите карту, там а, не було таких укріплень, і відповідно а, вони побоювались там і форсування Дніпра, і появи груп, і тому вони так зробили. Але чи допоможе їм? Я думаю, що це їм ніяк не допоможе, тому що я думаю, що різні сценарії до цього розглядалися.